Доброго здоров'я, шановні подоляни. Близько 150 мільйонів жителів планети інфіковані вірусним гепатитом С. Наскільки ця хвороба є підступною? Я вам можу сказати наступне, що у 80% людей, які інфіковані цим вірусом, симптомів хвороби немає, вона розвивається помаленьку і має дуже негативні наслідки. Про те, що це за хвороба, які шляхи передачі, які сучасні методи діагностики і лікування, ми запросили розповісти вам в студію провідного спеціаліста з питань гепатиту, завідуючу відділенням інфекційної лікарні Жанну Леонідівну Дворнік. Доброго вам здоров'я, Жанна Леонідівна.
Добрий день.
Жанна Леонідівна, що таке вірусний гепатит С? Що це за хвороба?
Вірусний гепатит С – це хвороба, яка безпосередньо вражає печінку, але й не тільки печінку. Вражає ще багато інших органів і систем. Так, наприклад, може вражати нирки, може вражати щитовидну залозу, може вражати ще деякі органи, вражає сполучну тканину, вражає судини любі. І може проявлятися не тільки скаргами з боку печінки, а може проявитися ще іншими скаргами, але в 80% скарги в пацієнта єдині. Це виражена кволість, втомленість, можливо, втрата апетиту і дискомфорт в правому підребір'ї, на які довгі роки пацієнт на протязі 5, 10, 15 років і до 20 не звертає уваги, не придає значення і не звертається за допомогою. 60% вірусного гепатиту це виявляється абсолютно випадково. Тобто це є знахідка як для лікаря, так і для пацієнта. Решта, лише 40% діагностується направлено, коли вже є підвищення якісь АЛТ, АСТ, зміни в загальному аналізі крові або зміни в біохімічному аналізі крові, які говорять про патологію печінки. Тоді,
Жанна Леонідівна, це виновник всіх цих процесів – це вірус. Це вірус.
звичайно, це вірусний гепатит.
А як він передається від людини до людини? Яким чином це все відбувається?
Від людини до людини він не передається, він передається лише статевим шляхом, всього-навсього лише 3%, значно менше, ніж гепатит Б. І передається від матері до дитини в пологах або при годуванні груддю. Не з материнським молоком, а коли можуть бути тріщини мацерації на сосках, при вигодовуванні кров може попадати дитині в ротову порожнину і таким шляхом проходить інфікування. Але це також дуже надзвичайно низький відсоток, десь до 2-3%.
А при маніпуляціях медичних, при переливанні крові, заміні...
Решта це все є парентеральний шлях передачі, не від людини до людини. Це є Значить, всі медичні маніпуляції парентеральні, тобто якісь великі оперативні втручання, пересадка органів та тканин, переливання крові та замінників крові, протезування, всі маніпуляції в акушерстві та гінекології, особливо відділення гемодіалізу, де є штучні нирки, при проведенні плазмоферезу, при відкритих великих операціях, де є велика крововтрата, при введенні наркотичних речовин внутрішньовенним шляхом. Ось це такі основні, скажімо так, шляхи передачі. Це є чисто вірус, який здобувається в стінах лікарні. Вірус, від якого немає на сьогоднішній день, на жаль, вакцинації. Над цим працює вся спільнота світу багато років. Поки що не вдається, тому що він має багато серотипів і типів і мутує дуже цей вірус. Вакцини поки що розробити не вдається. Але
Жанна, я вас прошу, ми подивимося сюжет, прокоментуємо, добре, і продовжимо розмову. Покажіть, будь ласка, сюжет.
Що вам відомо про гепатити?
Ну, взагалі-то знаю, що це по-народному жовтяниця, жовтуха. А більше нічого не знаю. Щось там жовте тіло все. Страшна дуже хвороба. А так більше нічого не можу сказати.
Нічого.
Передається через кров і від нього страждає печінка.
Гепатитом називають жовтуху. Ну, напевно, всі знають. Ну, знаю, що є не тільки такий гепатит, а який не проявляється через жовтуху. Ну, напевно, і все.
Гепатит? Може, не знаю. Вибачте, не знаю.
Є гепатит А, гепатит Б, гепатит С. Деякі з них виліковуються, а деякі тільки можуть залікуватися, я знаю.
Гепатит С. Тихий убийца называется, да. Не можно заразиться вообще в детском возрасте, совсем маленьком, а проявится он уже в большом, во взрослом смысле возрасте уже. Ну, дуже така хвороба, небезпечна хвороба.
Три вида гепатита А, Б и С. Очень нужно быть внимательной.
Провіряємося регулярно, тому стараємося, щоб таких подій не случалося з нами.
Гепатит – дуже страшна хвороба, і дуже мало людей знають, що в них реально є гепатити.
А які її симптоми?
А от те й погано, що симптомів нема дуже довго. А от коли вони вже з'являються, тоді вже гірше. Але вона лікується зараз. Зараз вже є вакцина, якою можна вилікувати. Дуже важкі околиці і дороговартісні, але Це свого роду як хімія при онкології.
Важка і дороговартісна діагностика, і симптоми дуже пізно, і потім воно дуже тяжко лікується.
Знаєте, як запобігти цьому захворюванню?
Ну, в основному запобігання яке? Гігієна. Я знаю, що може розповсюджуватися через шприци. Також він може бути, якщо є такі випадки, на дитячих площадках валяються шприци. Ну, напевно, більш нічого. Ну, можливо, ще правильний спосіб життя, тобто харчування, це захист печінки, щоб бути менш уразливим на це. Ну, врешті все.
Займатися спортом, не відвідувати лікарні, напевно, ходити в масках, ну, здоровий спосіб життя вести.
У перукарнях є такі, достають при тобі мішочок стерильний, як з боксів достають шприци оці. І цим інструментарієм накат.
А от зуби теж самому лікувати?
Теж, а зуби ні. Зуби треба, ну не знаю, ну в них там є ці, теж у боксах інструментарій, який рибу, яку таку. Це вже як пощастить. А ще потрібний імунітет. Імунітет гарний.
Що робити, аби не потрапити на гачок до вірусу?
Ну, я думаю, що це потрібна якась державна програма, щоб діагностика ця була така доступна для всіх людей. Бо в багатьох містах раз в рік роблять безкоштовну діагностику. Черги стоять до тих автобусів сотні людей. Тільки десятки проходять і знають свої діагнози. А решта просто люди переносять цей вірус, хворіють і не знають діагнозу.
Він передається через кров, як я знаю, деякий гепатит. Він передається ще статевим шляхом. Тому потрібно, ну, безпечне кохання і дотримуватись правил безпеки з голками, і, ну, які тільки що використовували. І так же само десь в городі, десь в місті багато наркоманів і всяких таких людей можуть викидати голки, шприци в пісочниці дитячі, ще кудись, то людина може також случайно підхватити їх.
А побутовим шляхом не можна інфікуватись?
Побутовим? Ну, якщо просто жити з цією людиною, то ні.
А як вберегтися можна?
Знаю, що щепленням, але сам батько і від щеплення батьки відмовляються і не довіряють вакцині, і я так само не довіряю. Були багато нюансів, діти страждають. Відсоток, той, що кажуть лікарі, то він більший, чим мав би бути негативних впливів.
Такі камінчики. О, і такий в мене є ковер. Я собі лягаю животом, крижми, як мені виходить. І ніякого гепатиту.
Знаєте, до якого фахівця звернутися по допомогу?
Ну, напевно, так як в нас зараз реформа медицини спочатку до сімейного лікаря, а потім він вже спрямує до вузького спеціаліста.
Жанна Леонідівна, ну, для мене, от, як не зовсім фахівця з питань гепатиту, кажеться, що все-таки в цілому населення да що то про гепатит знає, а на вашу думку як?
Ну, звичайно. Знають, що гепатит С – це є насправді ласкавий вбивця, тому що перші 5, 10, 15 років це є безсимптомне протікання, коли ми до стадії, так скажемо, до ускладнень, які вже виникають, коли вже йде трансформація гепатита в фіброз та цироз. Перш за все, дійсно, називають є гепатит А, Б, С. Чим відрізняється гепатит С? Гепатит С – це первинно хронічне захворювання. І не залежить воно від того, звернуться в гострій фазі чи не звернуться, отримає пацієнт лікування чи не отримає. В 35% усіх хворих наступає видужання з гепатитом С гострим, а в 65%, на жаль, наступає хронізація. І це залежить тільки від реактивності імунної системи, від сил організму, тому 35 тільки пощастило, решта 65 наступить хронізація. Щодо того, що да, зараз до обстежень.
Щодо обстежень, от наскільки...
Щодо вакцинації, справді, я вже сказала, вакцини немає, але хочу сказати, що за останні роки такого прориву, як в лікуванні в гепатології, якою ми отримали можливість лікувати вірусний гепатит С хронічний, напевне, немає в жодній галузі медицини. Тому що в лікуванні хронічного гепатиту за останні 20 років було декілька ер. І кожних 5 років змінюється ера. А зараз уже кожний рік змінюється протокол мозовський. Ми вже маємо 3 за останні роки мозовських протоколи і маємо цілу низку препаратів, які одні порядком вище іншим і ще вище. І гепатит С це на сьогоднішній день є успішно дуже лікується і не є такою проблемою, не є таким вироком. І да, дійсно, державна програма, на жаль, закінчилася до 2016 року. Буде якась безкоштовна кількість транш ліків на Хмельницький регіон, який ми очікуємо.
Ні, ми ще обговоримо це, добре, Жанна Леонідівна?
Да.
Давайте скажемо, от скільки в нас таких пацієнтів на обліку з гепатитом, це якщо є дані такі.
Да, в реєстрі, який ведеться на базі Хмельницької інфекційної лікарні, на сьогоднішній день перебуває 330-340 пацієнтів, які повністю обстежені, і їм потрібно курс противірусної терапії. Але це різні пацієнти з різними стадіями захворювання. Тобто зміни в печінці у цих пацієнтів усі різні. Пацієнти, які потребують невідкладного лікування, тобто в яких фіброз та цироз, і їх треба негайно лікувати для того, щоб припинити цей процес і продовжити хворому життя. Таких пацієнтів 45-50 чоловік на сьогоднішній день.
А як на вашу думку, от, щодо обстеження населення, от один з інтерв'єрів сказав таку річ про те, що ми мало обстежуємо населення на гепатити. У нас є така тенденція до обстеження населення, програма по обстеженню безкоштовному, по ранньому виявленню людей з гепатитом, чи немає? Яким чином це відбувається? І де людині обстежитись?
Ну, по-перше, є різне обстеження. Щодо того, що ми мало обстежуємо, я можу говорити тільки про наш заклад, про Хмельницьку міську інфекційну лікарню. Я вас можу запевнити, що у нас така тактика у всіх лікарів, починаючи з головного лікаря. Кожний пацієнт, який попадає до Хмельницької інфекційної лікарні, він максимально обстежується на всі інфекції і на вірусний гепатит в тому числі. Неважливо, чи це дитина, чи це дорослий. Всі хворі, які стаціонарно проходять лікування в нашій лікарні, всі обстежуються методом ІФА, який абсолютно є в нашій лікарні, який безкоштовний. Всі абсолютно пацієнти цим методом обстежуються. Це, звичайно, скринінговий метод, але всі пацієнти, які йдуть через інфекційну лікарню, вони обстежені. Тому за інші заклади я не можу говорити, але в нашому закладі обстежуються всі пацієнти. А далі вже, якщо у пацієнта якісь зміни, пацієнт скеровується, обстежується далі, кому це потрібно.
Скринінг, шановні подоляни, це
Це я зараз поясню.
варіант да, на вашу думку.
Це обстеження, скажімо так, обстеження, скринінг, ну, дійсно, обстеження до гепатиту С дуже дороговартісне, але дороговартісне обстеження для гепатиту С, воно не потрібно широким групам пацієнтів. Ось цей метод, який проводиться раз в рік на Хмельниччині, на день гепатиту, і скринінговий метод, який проводиться безкоштовно в інфекційній лікарні, тобто, простими словами для телеглядачів, це аналіз, який говорить про те, потрібно вам проходити далі обстеження, є якісь у вас зміни в крові, є якісь антитіла, які натякають на те, що може бути враження вірусної печінки.
Був контакт, да.
Тобто ми, грубо говорячи, розмежовуємо дві категорії пацієнтів. Здорових пацієнтів, яких не потрібно обстежуватися, які наглядаються і через рік собі пройдуть це обстеження, які мали парентеральні втручання, там на протязі року звертались до стоматолога, перебували в лікарні, мали оперативні втручання. І на пацієнтів, яких є зміни уже, які далі будуть обстежені методом полімеразної ланцюгової реакції ПЛР. Да, цей метод на сьогоднішній день неможливо безкоштовно забезпечити і не лише в нашому регіоні. Майже в усіх регіонах України цей метод на сьогоднішній день є платний, немає його безкоштовного, його не може забезпечити ніхто. Тобто це не в наших можливостях. Хочеться, звичайно, щоб він був безкоштовним. І з цієї категорії пацієнтів, яких скринінговий метод виявиться позитивним, ще відсіється когорта пацієнтів, які будуть здорові, яких ПЛР не підтвердить цей діагноз, в них будуть говорити зміни про те, що, можливо, вони перенесли гострий вірусний гепатит і в них настало видужання. Це.
А от уже менша когорта пацієнтів дійсно будуть мати позитивну ПЛР, по якому однозначно буде встановлено діагноз хронічного вірусного гепатиту С. І далі треба буде до обстеження ще декілька профільних аналізів для того, щоб можливо судити про зміни в печінці, про метод лікування, про шлях лікування, про підбір препаратів. Ось це буде надзвичайно невелика когорта пацієнтів, яким треба буде ось це дороговартісне обстеження. А всім цим пацієнтам не потрібно цього дороговартісного обстеження.
Жанна Леонідівна, ще подивимося один сюжет, теж його прокоментуємо. Будь ласка, покажіть сюжет.
Гепатит С. Чим загрожує це захворювання? Який шлях передачі? Як уникнути зараження, врятувати себе і близьких нам людей? Як довго з цим живуть? Страхів та сумнівів багато. Особливо, якщо вам недавно поставили діагноз. Вірус дуже стійкий. У зовнішньому середовищі живе до 4 днів. При 60 градусах помирає через півгодини. У киплячій воді достатньо 2 хвилин. Передається інфекція через кров, тож будьте особливо пильними, коли йдете на процедури до лікаря, перукаря чи косметолога. У гепатиту С немає виражених симптомів. Він непомітно руйнує печінку, а згодом і весь організм. Адже печінка – це найважливіший орган у тілі людини. Без неї не може працювати імунна система. Гепатит С прицільно вражає саме печінку, бо тут він розмножується, і все, що ми з'їли чи випили, також проходить через цей фільтр. Тут із їжі забираються корисні мікроелементи, які забезпечують наше тіло енергією. Печінка очищує кров і переробляє шкідливі речовини. Вона виводить з організму усе зайве і допомагає боротися з інфекціями завдяки спеціальним клітинам, які знищують хвороботворні бактерії. Печінка сама може відновлюватися за кілька тижнів, але все має межу. Гепатит С зазвичай повільно руйнує печінку, але інколи хвороба може прогресувати. Це залежить від статі, віку, способу життя. Швидше у немолодих людей, чоловіків, курців і тих, хто зловживає спиртним. ВІЛ-інфекція та цукровий діабет прискорюють розвиток хвороби. Гепатит С, як і будь-яку іншу недугу, можна успішно лікувати, але проблема в іншому – треба своєчасно звернутися до лікаря, обстежитись і отримати лікування.
Жанна Леонідівна, які негативні наслідки дії вірусу гепатиту?
С?
Вірус гепатиту С приводить до таких двох грізних ускладнень, це як трансформація в цироз печінки і гепатоцелюлярна карцинома. Іншими словами, тобто первинний рак печінки, вірусної етіології, тому що взагалі рак печінки 95% це є вірусна етіологія, хронічний вірусний гепатит Д, хронічний вірусний гепатит С.
Тобто причина – віруси.
Так. І так само, як 87% усіх цирозів, це є цирози вірусної етіології внаслідок гепатиту С та гепатиту Д. Нелікованих пацієнтів, які не отримують специфічної противірусної терапії. Саме це є терапія надзвичайно сьогодні сучасна, і всі лікарі, які працюють на базі Хмельницької інфекційної лікарні, володіють сучасними методами. Ми володіємо лікуванням європейським протоколом, американським протоколом, протоколом МОЗ України. Тобто нема нічого такого, щоб ми не могли запропонувати те, що пацієнту можуть запропонувати за кордоном, в якійсь іншій країні Європи чи Америки. Всіма цими схемами ми володіємо моніторингом, знаємо, як призначити, знаємо, як контролювати пацієнта. Когорта пацієнтів, сподіваємось, отримає безкоштовне державне лікування за державний кошт в цьому році, так як обіцяють нам. А інша категорія пацієнтів зазвичай вимушена лікуватися за власні кошти, але порівняно з тим, що ще було 2 роки назад, 3 роки назад, на сьогоднішній день хочу зауважити, що все-таки ця терапія залишається дороговартісною, але все рівно ж є більш доступною для пацієнтів, ніж вона була ще рік, і 2, і 3 роки назад.
Жліне, а через який термін часу від інфікування проходить до цих негативних наслідків? Скільки їх?
Зазвичай 15-20 років. Це да, але
15-20. Тому й тихий вбивця.
тихий вбивця, але якщо людина має супутню патологію, цукровий діабет, захворювання якісь, які пов'язані з автоімунними факторами, це дерматоміозит, червоний вівчак, ревматоїдні захворювання, захворювання, якісь онкопатологію, це все прискорює розвиток цирозу, гепатит прискорює трансформацію гепатиту в цироз. Якщо людина зловживає алкоголем, має коінфекцію, тобто поєднаний гепатит ще Б на тлі гепатиту С, поєднану ВІЛ-інфекцію на тлі гепатиту С, або навіть перенос якийсь інший гепатит А чи Е, скажімо, це також прискорює трансформацію гепатиту в цироз.
Тепер щодо лікування. Ви назвали два шляхи. Перший – це програма, яка все-таки частинку, можливо, дасть держава ліків, охватить. Друга частина має це купити, на жаль, за власний кошт, тому що медицина і бюджет бідний.
Ці ліки доступні? От як на вашу думку, яка вартість зараз лікування такого?
Ці ліки доступні, ці ліки вже є офіційно зареєстровані в Україні, є вони в аптечній мережі. Звичайно, я не можу так говорити, для кого вони доступні, для кого вони недоступні, у кожного бюджет свій, але порівняно з тим, яка була цінова політика 5 років назад і як переносилася терапія, коли ми мали пегильований режим, коли це приблизно складало 20 тисяч гривень в місяць, то на сьогоднішній день приблизно від 25 до 30 тисяч коштує весь курс. Тому, а 2 роки назад, 3 роки, коли ми лікували пегильованим режимом, така вартість складала одного місяця. І коли ми мали лікування, тривало 48 тижнів, зараз воно триває лише 12, і коли пацієнт приймає лише таблетовані форми препарату, раніше ми лікували пацієнтів ін'єкованими формами, тобто внутрішньом'язеві були ін'єкції, це було раз в тиждень, але це було зазвичай важко для пацієнтів, тому що це був спосіб життя цілий рік, це треба було пацієнту відвідувати роботу, ходити, пересуватися, їздити до відряджень, відпочивати, бути сім'єю. А ці ліки мали зберігатися в спеціальній сумці холодильнику, вони мали вводитися в один і той самий день, раз в тиждень. Тому я сказала, надзвичайний прорив сьогодні є в лікуванні гепатиту С, і гепатит С успішно лікується, 95-97% видужання, і терапію, яку ми отримали змогу, да.
Тобто ті кошти, які пацієнт тратить, з таким результатом отримують.
І ту змогу, яку ми отримували, тобто, коли ця терапія розробляється, винаходиться, завжди ставиться питання так, щоб пацієнт міг повноцінно працювати, перебувати в сім'ї, тобто пацієнт не буде знаходитись на лікарняному ліжку і важко переносити цю терапію.
Це ефективно, це дуже ефективно.
Ця терапія не має надзвичайно побічних ускладнень, які ми мали на попередніх режимах, коли ми мали зниження рівню гемоглобіну, тромбоцитів, лейкоцитів, велику низку препаратів пацієнт не міг паралельно отримувати. А, звичайно, людям, яким після 30-40, вони мають хронічні захворювання, і більша когорта наших пацієнтів отримує якусь терапію. А сама складна когорта пацієнтів – це онкохворі, гематологічно хворі пацієнти, які постійно лікуються, і їм треба також цю проблему вирішувати. Тому ця терапія нам відкриває дуже багато можливостей, є успішною, гарно переноситься, і всі фахівці в нашій лікарні нею володіють. Будь ласка, пацієнти хай звертаються.
Жанна Леонідівна, а в територіях області хто ще займається лікуванням? От жителі Нетішина можуть звернутися в себе, наприклад, чи Кам'янець-Подільського?
Лікуванням все-таки поки що на території області таке прийняте рішення обласним інфекціоністом, і так радять, що поки що скеровуються вони всі до Хмельницької інфекційної лікарні. Але всі інфекціоністи, наші колеги, які працюють в районах Нетішин, Кам'янець, Волочиськ, всі вони достатній мають рівень, всі вони вміють обстежувати, всі вони проводять консультативну роботу, і Вони вирішують, кого скерувати на Хмельницький, хто може отримати лікування, але не противірусне, хто отримає лікування за місцем проживання. Пацієнти, які отримують лікування, які з районів, вони контролюються нашими колегами в районах, і це не є проблемою. Всі фахівці, всі цією проблемою володіють, тобто не можна сказати, що десь це краще, десь це гірше. Всі однаково володіємо ми цією проблемою, проводяться заняття на базі інфекційної лікарні, весь час виступає обласний інфекціоніст, весь час ми поновлюємо протоколи, ми стараємося бути сучасно на світовому рівні. Можливо, щось нам вдається, можливо, не вдається, є якісь недоліки, але ми прагнемо і ми так вважаємо, що ми не гірші порівняно з світом.
Жанна Леонідівна, я дякую вам за участь в нашій програмі. А ви, шановні подоляни, пам'ятайте про те, що гепатит – це тихий вбивця тільки до того часу, поки ви не обстежились і не прийняли рішення щодо лікування. Так сталося, що це вже практично на 100% виліковна хвороба.
Звичайно.
Але все потрібно робити вчасно. Тому пам'ятайте, що якщо у вас були парентеральні втручання, великі операції, переливання крові і є погане самопочуття, зверніться до лікаря по місцю проживання, обстежтесь на гепатит, і я думаю, що в разі виявлення цієї хвороби ви отримаєте висококваліфіковану медичну допомогу. Дякую вам за те, що ви були сьогодні в нашій програмі разом з нами. До нових зустрічей. Будьте здорові!